Ви закохуєтесь в те, що ви робите. Ви хочете вкласти туди от все найбільше, найкраще, що у вас є. Да? І вони від цього стають складнуватими. Бо коли говорять хороша стратегія, завжди використовують для ілюстрацій чомусь там такий шахматист з такою, такою історією, да? Або там швейцарський годинник з такими там всякими штучками. Да? Е, ну це не так. Це не так. Хороша стратегія – це щось дуже просте, очевидне, яке інші просто не побачили. Да? Інші не побачили. І от пошук, постійний, постійна боротьба за простоту – це великий виклик. Як з трьох слів зробити два? От в цьому ідея. Як розповісти свою історію меншою кількістю слів? Як зробити її простіше? О, у вас там, як, як назва була проекту вашого? Софтрейнер? Ну от ви можете для всіх проєктів використати просту історію. От у вас песики, да? Як цього песика звати? Кіото. А, от Кіото, от ввечері ви пішли в парк, і Кіото загубився. І ви бігаєте по парку і кричите: «Кіото! Кіото!» Добре. Да? Тобто там нормально. Софтрейнер вже вже так складнувато. Да? Ваше ім'я для стартапу – це, ну, ім'я собачки, яка загубилась в темряві.